Катерина Рошук, засновниця онлайн-медіа «Букви» і політологиня, доєднується до нашого ефіру. Пані Катерино, якщо ви вже з нами, то з задоволенням хотів би сказати вам доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, слава Україні.
Пані Катерино, от я не знаю, які відчуття у вас, за моїми такими суб'єктивними якісь враженнями, ситуація для президента, ну, реально погіршується навіть не з кожним днем, а з кожною годиною, ну, якісь репутаційні речі, ще щось. Я особисто уяви не маю, як він, ну, з неї буде виходити, з цього глухого кута, в який його загнали його друзі. Які сценарії розвитку ситуації бачиться вам, що тепер робити нашому президенту?
Я б сказала, що ситуація для нього погіршується з кожд... з кожним, з кожною новою публікацією матеріалів слідчої справи у рамках судових засідувань, коли суспільство дізнається нові, нові шокуючі е, деталі. От, наприклад, щоб вийти в цей, в це включення з вами, е, я це роблю з машини е, лише з однієї причини, тому що тут я можу хоч якось забезпечити світло, щоб ви мене бачили, оскільки у всіх моїх локаціях зараз світла нема, і тобто це єдина можливість була б, якби не автомобіль, по аудіозв'язку. А я знаходжуся в Києві у відносній безпеці, скажімо так, і на рівень мого дискомфорту впливають відключення. А тому я, звісно, обурена, хоч для мене це і не є новиною. А давайте собі уявимо, як себе почувають люди, які знаходяться на прифронтових територіях або на територіях, які вже окуповані Росією, без засобів для існування зимою, як себе почувають наші захисники та захисниці, які е, розуміють, що окрім них е, захист держави особливо зараз ні, нікому не потрібен. Вони можуть так е, це оцінювати, слухаючи е, докази, які публікують слідчі в цій справі. Тому для президента Зеленського ситуація погіршується дуже динамічно. І ось така квола реакція, якої ми нарешті сьогодні дочекалися, ініціювати звільнення міністрів та е, ввести санкції, це улюблена вже забавка вводити санкції. От, це реакція точно не та, на яку ми очікували, очікували, і вона точно не пояснює, чому там взагалі фігурує ім'я президента. Вона також не пояснює, чому Міндіч в нас взагалі має таку карколомну кар'єру. Він був колись дуже відомий у Москві, він займався діамантовим бізнесом. У бутність у Москві Зеленського він з ним тісно співпрацював, був топ-менеджером кварталу. І, по суті,
Його, його, пані Катерино, я буквально маленьку ремарку в продовження того, його дружина, наскільки відомо, вона дочка е, там однієї з директорок чи одного з директорів московського ЦУМу. Е, так само. Це так, штрих, вибачте.
не просто донька Алла Вербер, це вже покійна теща Міндіча, була найголовнішою жінкою за впливом у світі моди у Росії. Вона, по суті, внесла фешн в ту світську еліту. До речі, в Києві у торгівельному центрі «Мандарин Плаза» раніше брендові бутіки, які були, вони також працювали якось на ліцензіях, пов'язаних саме з московськими брендами. Як це зараз, мені невідомо, але так точно було. Тому ця інтегрованість президента у такі високі російські кола, вона давно була відома, як і нерухомість в окупованому Криму, якою він не позбавився, коли йшов балотуватися у президенти. А, і от зараз він, по суті, всіх своїх друзів, можна сказати, позбавив доступів до ресурсів. Ну, наприклад, Коломойського, так?
Угу.
Коломойський у нас у СІЗО проводить свій час, хоча він саме був медійним спонсором сходження Зеленського у владу. А от Міндіч, по суті, такий ручний е, бізнес-партнер президента, зайняв місце всіх олігархів, які реально мали, мали вплив і були серйозними, і які могли б створити президенту е, свого роду проблеми, з якими б можна було рахуватися. Тому він їх позбувся, сконцентрувавши у своїх руках повністю всю взагалі владу і відповідальність. Що можна було б зробити в ситуації, яка трапилася два дні тому? В нас є е, Кабінет міністрів, у нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка, і нічого не заважало президенту перекласти цей пласт роботи на прем'єр-міністрку, яка б могла відправити відставку цих міністрів або взагалі розпустити їх, тобто зробити повне тотальне перезавантаження, а не сьогодні знову таки я сказав прем'єр-міністрці, що вони не мають займати свої посади. Тому він на себе знову бере всі репутаційні ризики і буде їх нести далі. Я думаю, що е, наступна соціологія довіри е, буде взагалі не такою позитивною для президента, якою вона була навіть е, от останні рази. Тому що у той перший скандал з НАБУ, коли українці під час Великої війни е, вимушені були виходити на вулиці е, і протестувати, щоб президент таки зрозумів, що він е, не у правильному напрямку е, рухається, е, викликало дуже багато запитань у наших міжнародних партнерів, і тому президент вимушений був реагувати. Ця ситуація, яка зараз, наші партнери поки дивляться за розвитком подій, але вона точно буде мати дуже серйозний вплив на внутрішню політику і на його рейтинг довіри. І, на мою думку, і після цього, після того, що ми почули, я думаю, що почуємо, президент Зеленський точно не має морального права претендувати знову бути президентом. От суто з того, що оце сталося під час повномасштабної війни, коли абсолютно кожна людина в Україні стикається з наслідками цієї тотальної корупції, яка фактично стала можлива лише за його або сприяння, або мовчазної згоди, або, якщо навіть гірше, того, що він взагалі не розуміє, що коїться навколо нього.
Пані Катерино, можливо, моє наступне запитання викличе в когось якусь таку іронічну посмішку, може і у вас теж, але чи розглядаєте ви версію, чи можете допустити, бодай, що це, ну, якийсь такий, е, з поміж іншого, окей, свідомий удар по Зеленському з боку його якихось політичних ворогів? Ну, от, я не знаю, тобто навіть, ну, наскільки вірогідно, ну, скажімо, що е, він, ну, не знав бодай про те, наскільки все погано в його оточенні. Ну, а тим часом хтось тихенько там збирав компромат, тепер просто прийшов час цим скористатись. Там Мар'яна Безугла вже щось згадує Єрмака, що та, е, з одного боку йому ж наче й невигідно, але начебто й наводить от якісь факти, які, до речі, от на якісь я б навіть звернув увагу, але зараз е, не, не час для того. Ну і очевидно ж, в тому числі від цього виграє в тому так, ну, в тому числі, чи перш за все, Росія. Навіть е, незалежно там від результатів розслідування, вони вже юзають цю тему. То от може бути так, що президент, ну, все ж таки не, не головний має бути відповідальний от в цій всій вертикалі, в полі, якщо говорити навіть про політичну відповідальність.
А безумовно, головний відповідальний – це президент. Перше, він має вперше в історії України повністю владу, монобільшість, свою іменну монобільшість у Верховній Раді України. Кабінет міністрів повністю йому підконтрольний. Законодавча, виконавча та правоохоронна влада йому повністю підконтрольна. Тому він несе повну відповідальність за те, що зараз відбувається. Чи це навмисно та з його згоди відбувалося, чи тому, що він про це не знав, що ще гірше. Тобто, розумієте, коли лікар погано свою роботу робить і помирає людина, нас з вами не цікавить, чи лікар хотів, щоб людина померла, або не хотів. Е, людина помирає, тому що він погано зробив свою роботу і не зміг врятувати, хоча мав всі інструменти. Президент Зеленський ще й під час воєнного стану має всі інструменти щодо боротьби з корупцією, і хоча б щоб його друзі не займалися розкраданням та співробітництвом з Росією під час Великої війни. Щодо того, чи могли цим скористатися його опоненти. Ну, у нас зараз особливо політичних процесів немає. Тобто ми зараз не в електоральному процесі, коли б опоненти хотіли, знаю, знаючи, наприклад, що за шість місяців у нас вибори, хотіли б якось його дискредитувати, щоб позбавити шансів на наступних виборах. Ми не в такій ситуації. Чи можуть такі якісь процеси відбуватися? Звісно, можуть, але ж це політика і це норма. Просто не потрібно давати приводів. Це ж не історія про те, що е, дружина Зеленського, перша леді, купила якусь дорогу сукню. Да? Ну, про що б ми могли говорити? Чи історія про те, що там президент Зеленський якось не так переоформив свої активи, як тоді у нас була ціла драма, що Порошенко якось не так переоформив Порошенко на той офшор за дві тисячі євро, і це був цілий тотальний політичний скандал у дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році. Ні, тут люди на сотні мільйонів доларів обговорюють відкати в офісі двічі санкційованого Америкою нардепа Деркача, який не просто втік Росії,
Офіційно звинуваченого в державній зраді.
офіційно звинуваченого в державній зраді Україною, афільованим Америкою у співпраці з С Ш А, з російськими спецслужбами, його звинуватили у втручанні в американські вибори. Тобто, і він після введення проти нього санкцій ще раз спробував відмити гроші в Америці, і проти нього їх посилили у двадцять другому році. Ця людина не просто втекла в Росію, розважає страусів, як Янукович, він має там посаду сенаторську. Тобто він був інспірованим агентом десятками років, і зараз в нього все добре. І друзі президента в його офісі а, сотні мільйонів доларів обговорюють, як куди виводити, переводити, ще й відкати в Росію заносять. І як можна тут взагалі е, казати, що це атака на нашого президента ініційована Росією, ну так а хто привід дав?